І говоримо сьогодні про завершальні питання критичного мислення. Це фази критики і оцінки. Безумовно, в нашому мисленні нам дуже складно окремо виділяти всі фази, але саме запитання нам допомагають сконцентрувати увагу саме на тих важливих складових, щоб сформувати дійсно якісний текст, якісний опис, характеристику, аргументи. Фаза оцінки. Два питання, які ми не розглянули минулого разу, але періодично згадували про ці моменти, чи правильно побудовані умовиводи, чи є аргумент сильним. Чи не є умовиводи, знову ж таки, хибними, так? Чи правильно дотримано, чи дотримано взагалі закони логіки? Перший момент. І чи є аргументи сильними? Це важливі питання для завершення фази оцінки, переходу до критики. Знову ж таки, хочу розділити, бо ви чуєте, що таке критика, і можна розуміти його.